І знову у нас ось ця зловіща бочечка від Toxic Waste. Вже раз я таку куштував, я пробував повторити челендж з'їсти 5 таких цукерок одночасно, і я з червоною бочечкою не справився. Давайте відкриємо жовту та спробуємо, наскільки ж вона кисла, як та, чи ні. І цікаво, який взагалі тут смак і так далі. Давайте куштувати. Так, відкривається вона як і та. О, прикольно, тут різні смаки є. В цій червоній були тільки ось такі червоні цукерки. А ось в цій в нас є більше видів цукерок. Цілих 5 смаків суперкислих цукерок. Буду закидувати одну за одною. Так, давай. Перша буде червона. Так. Пробуємо не скривитися, не забуваємо. О, ля-ля. Ні, це нереально. Як мінімум для мене. Фу. А, пам'ятаєте, я поставив 11 з 10, тут 111 з 10. О, так можна лишитися на все життя з такою скорченою рожицею. О. Так, треба відійти. О. Так, <clears throat> окей. Найкислішою була ось ця рожева. Не знаю, що вони туди поставили, але мені ніби засунули до рота три лимона. Це було супер кисло. Тому, друзі, якщо вам сподобалося це відео, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся та очікуйте нових відео. До зустрічі на просторах Ютубу.